Вітаю! Удари по нафтопереробним заводам з боку України мали зворотні ефекти. Індія, виявляється, збільшить закупівлю російської нафти попри вторинні мита Сполучених Штатів Америки, повідомляє Reuters. І прикол в тому, що причиною стали якраз удари по нафтопереробним заводам з боку України. Чому? Пояснюємо разом з Reuters. У вересні імпорт російської нафти до Індії зросте на 10-20% порівняно з серпнем. Тобто близько 300 барелів на добу. 300 тисяч барелів на добу. Це майже дорівнює обсягам падіння російських поставок в Україну за останні 2 місяці. Тобто останні 2 місяці Сполучені Штати Америки тиснуть на Індію, і Індія знижує закупівлі. Ну, це зрозуміло. Дорого, мита, геополітична така напруженість штатами. І, склавши всі баланси, уряд Індії сказав: все добре, ми знижуємось. Але ось в чому прикол. Індійські нафтопереробні заводи прагнуть скористатися сьогодні зростанням знижки на сорт Urals. Це високоякісна нафта. І ось вони що зазначають, що адже якщо в серпні знижка становила 1,5 долари за барель, то у вересні очікується 2-3 долари за барель. Тобто, якщо ми бачимо 300 тисяч барелів на добу, то помножте 300 тисяч барелів на 3 долари. Тобто це одразу купа грошей. От реально купа грошей. 300 тисяч множимо на 3. Це на добу, на одну добу. Такий дискаунт, от питання, а чому такий дискаунт утворився? Такий дискаунт утворився через перенаправлення на експорт частини російської нафти, яку не можуть переробити пошкоджені нафтопереробні заводи. За оцінками, атаки українських дронів вивели з ладу до 17% російських нафтопереробних потужностей. Перекладаю. В Російській Федерації є нафта. Її багато. Що робить Російська Федерація? Вони перероблюють ту частину нафти, яку можуть, на нафтопродукти. Це можуть бути бензин, це може бути дизельне пальне, це, відповідно, наслідки з переробки, це можуть бути мастила, мазут, ну і так далі. Купа всього. Навіть ліки. Але оскільки заводи зруйновані, 17% потужності зруйновані, то далі ми маємо таку дивну ситуацію. Оскільки нафта в світі все одно потрібна людям, і нафта – це високоліквідний продукт, то раз не можемо переробити тут, відповідь дуже проста: що з цим робити? А все дуже просто. За нафтою черга. Просто робить дисконт, знижку, <clears throat> 3 долари всього-навсього за барель і відправляй. І Індія навіть попри санкції, попри те, що доведеться сваритися з Сполученими Штатами Америки, Індія каже: ми будемо при таких розкладах закуповувати. Ну, вибачте, 900 тисяч доларів щодня економія. До 900 тисяч доларів, ну майже мільйон. Кожного божого дня. Де Індія може взяти ще ці кошти і скільки буде ця знижка? Адже всі чудово розуміють, Російська Федерація буде намагатись відновлювати потужності і самостійно переробляти. А тепер фокус. А якщо Індія отримає таку знижку, то чи не може Російська Федерація домовитись з Індією, що перероблена нафта, наприклад, у вигляді дизельного пального, потече назад до Російської Федерації, в тому числі і на фронт? А чи не може такий ж самий фінт провернути Російська Федерація з Китаєм або з іншими країнами, які, наприклад, входили в колишній Радянський Союз? Там багато країн, з якими можна домовлятися. Як ви думаєте, зможе Російська Федерація домовитись? І ось, будь ласка, за інформацією індійських ЗМІ, уряд офіційно дав зелене світло нафтопереробникам для подальших закупівель російської сировини. Водночас це радше прагматичний крок, а не жест підтримки Москви. Кабінет Моді, який був у Києві, досі розраховує домовитись з Дональдом Трампом і побоюється, що поступки у сфері нафтоторгівлі лише призведуть до нових вимог з боку Вашингтона. Ось так. Моді, який був у Києві, Моді, який розповідав про дітей, якого Зеленський там водив, показував і так далі. Але, напевно, варто погодитись із паном Сибігою, який сказав, що якщо російська труба важливіша за українських дітей, вбитих Росією, це аморальний занепад. Угорщина опинилась на хибному боці історії. Сибіга говорить про Угорщину. Сибіга теж саме може говорити про Індію, про Францію, про Німеччину, про купу європейських держав, про Польщу. Адже російська труба продовжує постачати до Європи і нафту, і газ, і танкери, і тіньовий так званий флот. Все це йде з Російської Федерації. Власне, тому Путін і не вірить ні в які санкції, не вірить в жодні тиски економічні, адже він знає, його нафта буде потрібна, ну, в найближчі років 30-40, так точно. І йому достатньо зробити дисконт всього в 1-2 долари, і Ніякі погрози, санкції і інші штуки з боку Сполучених Штатів Америки вже не діють. Тому що дисконт перебиває навіть страх перед Сполученими Штатами Америки. Ну ми ж розуміємо, Штати не будуть воювати з Індією. Штати не будуть чинити собі якусь халепу і проблему, бо кожен крок в геополітиці, він супроводжується балансами. І до деякої міри можна натиснути, але є межа тиску. І от сьогодні індійці кажуть: вибачте, але, але, але. От такий неочікуваний ефект. Це не означає, що бити по нафтопереробним заводам не потрібно. Хоча ми бачимо, який наслідок. Російська Федерація зробила удар у відповідь, загинули люди, суттєво постраждала столиця. І це все продовжується безкінечно. Сьогодні знову в українських пабліках є інформація про удари по різним містам Російської Федерації. І, відповідно, так чи інакше будемо очікувати знову удар у відповідь. Війна триває, і цією війною користуються різні країни, різні уряди, а для того, щоб заробити, для того, щоб зекономити, для того, щоб просто покращити свій фінансовий чи військово-промисловий комплекс. Це зробила Європа, це зробила Індія, це робить Китай, це роблять і Сполучені Штати Америки, і Британія. Всі. В заручниках тільки Україна. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, лайки, дизлайки, все це вітається. Головне, не будьте байдужими. Ситуація така непевна і дуже складна для модерування, але потрібно навчитись існувати і в цих реаліях.